Запустив, я не знаю. Сподіваюсь, воно буде працювати, а там фіг його знає. Саме цікаве те, що OBS не крашиться, все інше крашиться, круво. Я не розумію, як так происходить. Так, зараз одразу шипчат перепідключаємо, все повинно буде нормально працювати. Я взяв зараз з собою трубу. Я не знаю, що буде з трубою, сподіваюсь, з трубою буде все плюс-мінус нормально. Так, тут все заходить. Буде написано, да, все буде написано, все, погнали.
Ку.
Що нам зараз потрібно? Так, ми поруч з точкою.
3.
Точку цю зараз ми заходимо. Здорово, Аня. Бля, що за FPS? Можна питання? Попереду своя беха стоїть, їде. І попереду повинні будуть вороги, наскільки я знаю, тому потрібно бути зараз обережним. Бля, що з FPS стало? Можна питання, блядь? Що за хуйня у мене зараз? У мене зараз чомусь просто якийсь пиздець происходить. Ладно, я встановлю повтор, хуй з ним, хай буде без повтору. Одиночний режим вогню йде.
Я і попереду.
Я і попереду, в якому сенсі попереду? Що попереду? Не зрозумів, Ваня. Так, тут потрібно обережним, тому що тут можуть бути вороги. Потрібно йти зараз правіше, з правої сторони є шанси зараз знайти собі беху, яка попереду, і намагатися її винести, а там фіг його знає. Я би, скоріш за все, пішов би з цієї сторони підпушити.
Up.
Там попереду повинна беха стояти ворожа, блядь. Я сподіваюсь, ми зараз її, якщо побачимо, то ми її винесемо. І було б добре зайняти якусь позицію в плані в хаті якійсь. Тому що там, мені здається, буде більш безпечно, якщо я буду бігати просто по вулиці. Ну, поки що, чесно, я ніхуя не бачу. Ні бехи, нічого, блядь. Бля, ну таке відчуття. Так, тут попереду свій медик. Що ще з ним побігаю трохи, подивимося, що з цього вийде. Нам потрібно заходити на точку. Та якраз таки зараз fight іде. Бля, от якщо б дійсно зараз знайти би беху. Бля, тут глибоко, да, брат? Ні, нормально, заєбісь.
Yo.
Головне не потонути, йопта.
What's up?
Так, цей в кустах, мені похуй на ці кусти, я хочу пройти далі до цього камня, щоб було хоч якось, хоч якийсь захист був би, блядь, в мене.
Yo.
Let's go, let's go! Так, тут потрібно максимально обережно, тут же може бути 100% вороги, блядь. По нам працюють, бачу.
Gonna apologize to recap.
Enemy, North East.
Got it.
Привіт.
Do you have grenade?
North.
Throw a grenade.
Короче, North East там в этой, блядь, в хате стоит на первом этаже. В окне. Да граната я туда не докину. Граната хуйня.
Okay.
Привіт, здорово, Любчик. Короче, зараз потрохи проходимо. Так, начебто понадавав. Бля, потрібно його контролювати, бо. Та йди ти нахуй зі своєї RPG, блядь, ага. Звісно, ти попадеш по мені. Це свої? Це свої заходять, заебись. Guys, left side, 033. In the window, in the window.
Okay, got it, got it.
Так, погнали, потроху проходимо. Потрібно підійти хаєшку клик.
To clear the area.
Я не знаю, можливо, його в'їбало, я не їбу. Потрібно зайти подивитися зараз. Головне обережно. Так, тут поки що чисто, проходимо далі. Є шанси, що дійсно його в'їбало, бо хто його знає. Він один лежить. Так, тут чисто. Попереду своя беха. Алло, здорово, Тарас.
Enemy tank tracked on my Bravo.
Попереду беха, так що заєбісь, все. Потрохи проходимо далі, здання чисто.
Copy that.
Так, точка наша, заєбісь. Це хто, блядь, нахуй?
Oh, hi.
Блядь, патрони!
Alright, enemy armor is gonna try and flank.
Йобаний рот! Хто виграє, та я не їбу, хто Тараса. Начебто, ну нам потрібно тримати точку. Ось що можу сказати.
I think I killed one or two for the crew guys.
Бля, тут лише одна фоба.
At least one.
Бля, ну можна сюди встати, 18 секунд, тут 30. Погнав сюди, 18 секунд, єпта. І зараз звідси зайду туди. Блядь, в мене патрони закінчилися, я проїбався з цим.
Shit, I got spotted.
Ні, сьогодні потрібно дійсно пушити.
Can I get a fire team leader, please?
Я заїбався грати за снайпера, за снайпера трохи скучнувато. Прикол в тому, що в мене є труба, але ворожу техніку я не бачу. У мене лише один постріл, тому, ну блін, по піхоті стріляти з труби, мені здається, це буде погана ідея. Так, все нормально, пиздуємо нам куди потрібно. По цій стороні біля каменю потрібно йти.
Enemy on sword marker.
Бля, бачу enemy. Бля, в скваді така стрільба, тут потрібно так придрочитися до неї, що це пиздець. Так, попереду лише вороги будуть зараз. І чи що хаєшка в мене є, наскільки я розумію, так що заєбісь. Зараз просто потихо проходимо і все. Беха наша працює там.
Shit, he got me. It's smoking and him one more hit, I think, overhead.
Чисто погнали. Ось тут попереду повинні бути. Є шанс, що прямо ось тут в гаражі попереду є челік. Піду максимально обережно. Головне не проїбатися, як тоді з перезарядкою. Бачу. Один мінус. Чисто, чисто, все заєбісь. Потрібно далі заходити в цю хату.
Get the medic up first if you can, Kowak.
А десь тут ще хуйня є. Наші сюди працюють. Блядь, свого в'їбав чи що? I help you, bro. No, I can't help you, I'm die, блядь.
Thank you. Thank you.
Сука, мене в'їбали, блядь.
Thanks, try.
Ладно.
Wait for medics. Don't give up.
А, wait for medics, don't give up, сука, ну я проїбався, sorry, брат. Потрібно було дійсно почекати, ладно. Скільки секунд? 20 секунд і 20 секунд. Ну тоді теж тут радік. Бля, вони зараз можуть захопити, потрібно швидше туди йти. Нормально, одного я забрав, інших ні. Там просто попереду я не подивився, потрібно було смоки відкинути і лежачи їх підіймати. Я проїбався в цьому.
Хто на ютубі, поставте лайкосик, а, будь ласка. Продвиньте трансляцію. І хто на тіктоці, блядь, будь ласка, а? Тому що дійсно потрібно тапати, потрібно хоч якось продвигати цю хуйню. Тому що я заїбався сидіти з онлайном в 3-4 людини, блядь, тому що це дійсно пиздець. Потрібно більше активу. Так, наші потрохи заходять, заєбісь. Показуючи їх фоба зверху попереду, десь в тій стороні, потрібно бути обережним. А хулі вони тут стоять?
Don't push together.
I give smoke, guys, I help you, I give smoke. Я їм трохи засмочу, хай вони пройдуть. Тому що вони стоять, ніхуя не роблять, блядь. Та я сам не хочу там бігти, тому не пизда, блядь. Зараз, зараз smoke пройде і погнали. Хай, здорово, Володимир. Let's go, let's go, let's go, let's go! Бля, нашого в'їбав. Один наш здох, блядь, не розумію звідки. Вона правіше. Наскільки я розумію, ця частина це наша повністю, вони тут не проходять. Потрібно дивитися праві фланги, тому що з цієї сторони теж вони можуть йти. Питання, чи в іншому, де ворожа техніка, тому що її теж не видно, блядь. Або її просто всю знищили, або я не їбу. Це свій попереду пиздує. Справа. Та чи похуй. Це теж свій.
Babosh? Babosh.
Ко-ко-ко бош, блядь.
<laughs>
<laughs>
30 seconds on the rally.
Так, обережно. А попереду можуть бути вороги, потрібно вже тепер дивитися. Можна було би продвинутись трохи до наступної хати, а там хуй його знає. Або ні, тому що щось пиздує, наскільки я чую. Блядь, по мені пиздують. З лівої сторони.
Sniper.
Left side, left side, bro, left side.
Medic, medic, medic.
Bro, bro, left side.
If you're dead, don't spawn.
Бля, він проїбався, говорю, я ж йому казав, left side, ёпта.
Don't spawn at Alpha.
I thought he was on the right.
Погнали на хату.
Sorry, bro.
Okay, no problem. Sorry, I don't have smoke grenades.
If you were dead, or also give up.
I will try help you, okay.
If you're wounded, give up and spawn at Alpha and wait for the hab to come up.
I don't wanna die, but I help you, bro. Fuck, I see the enemies. Okay, no problem.
Up if you for the hab to come up at Papa and spawn on there.
Бля, вони щоб мене свій зараз не в'їбав. Guys, behind you, guys! Блять, вони не дивляться, їм похуй. Їм просто похуй. Nice.
Oh, nice.
Left side, 300. Так, начебто нікого не видно, все заєбісь.
Hab's coming up now.
Трохи проходимо. Так, я ніхуя зараз не зрозумів, мене знову TikTok крашнувся, ні?
Привіт.
Ні, все працює, заєбісь. У мене просто чат для чомусь. Іван, здорово, у мене чомусь чат не показує, ладно, хуй з ним. Так, погнали далі. Бля, вони заходять все одно з тієї сторони, потрібно якось допомогти, потрібно йти в цю хату, з цієї хати. Єбать, міном! Чому саме в мене прилетіла ця хуйня? Можна питання?
Блін, в мене труба, я нічого не можу зробити з цією трубою. Це проблема. Бля, побудував би ще одну фобу ось тут, і ми могли би ще щось зробити, типу, з двох флангів. Або тут фобу побудувати. Ми би тут заходили, тут заходили, все, це імба. А вони цього не роблять. Я не розумію, в нас main, блядь, в 3 хвилинах, блядь. А, це ворожий main, йопта, я проїбався, вибачаюсь. Не то, не то. А, почекай, так все, нам потрібно сюди, нахуя я там?
Здоров.
Здорово на вас. Нахуя я там спавнюсь, нам потрібно захоплювати. Трохи не то, трохи не то. Що ти там, як в тебе справа? Так, погнали, просто зараз підпушимо, там попереду свої, так що похуй. Вона ще просто одну хаєшку не закинула нас.
Та нормально.
Нормально? Це добре, що нормально.
Улу.
Алекса, здорово, що ти там? В тебе, в мене хуйо, в мене знову якісь попередження були, блядь. А, блядь, впав нахуй перегляд за годину до сотки, двохсотки. І це пиздець, блядь. Зато, блядь, купив собі відеокарту.
Все добре.
Зрозумів. Там нормально все, тому що я бачив, що там щось Крисюму шахед летів, блядь. Наскільки я пам'ятаю. Бля, ворожа хуйня їде.
Яку?
Ворожа хуйня. Блядь, стій! Сука! Пиздуй сюди до мене! Я біжу за тобою. За своєю. Тихо, тихо, тихо. Є, мінус! BMP, BMP, stop. Блядь, нам потрібна ще хуйня. Де патрони, блядь? Патронів нема. Сука, біжи, там вона дивиться на мене. Так, погнав далі. Яку? RTX 5060 Ti на 16 ГБ.
Яку карту?
BMP half HP. One shot. Я біжу за патроном, мені дуже сильно потрібні патрони зараз знову на цю хуйню.
Ого, голос новий.
Голос новий. Тому що в мене грошей немає, блядь, на стрім тюрн, сука. Тому така хуйня.
Потужно.
Потужно, потужно, але, блядь, якось немає сенсу в цьому. Наскільки я зараз це бачу, блядь. Це пиздець. Так, потрошки давай сюди. Бля, одразу все давай.
Яка її вартість?
24 тисячі, наскільки пам'ятаю. Thank you. Так, мені потрібно дестройнути БМПшку. Ще один шот, наскільки я розумію. Зараз швидка перезарядка. Так, давай, погнали, вона десь тут.
Яка у вас погода?
Погода в нас, не знаю, я у вікно не дивився, начебто нормально, якщо чесно. Так, ось вона стоїть. Дистанція. А, все, ми виграли, сука. Я не встиг її дестройнути, йопта.
GG's, guys. Congratulations.
Погода наче то топова.
يعطيكم العافية والله.
Потрібно буде завтра на рибалку сходити, як чесно. То я трохи підзадовбався. Тому якось так, версія. Потрібно буде 100% сходити.
В нас дуже жарко.
О! Все, мені попередження дали знову, йопта. Ахуєть. За що нахуй попередження, блядь?
Ку, Ілюха.
Здорово, блядь. Настояща активність, блядь.
Здоров.
Ахуєть. А що це за хуйня? Можна питання? Апеляція. Яка нахуй несправжня активність? Можна питання?
Бо я зашел.
Бо ти зайшов. Щас. Напишу, блядь, в техпідтримку.
Что с донатом стало? 0 нижнє підкреслення О.
Я решив ось так зробити.
Ну то да пока.
Бувають кокоси. Ну, я не розумію цю хуйню, дійсно, за що мені кидає постійно ці йобані хуйні, блядь. Ну, що не так? О, ніхуя. Арабії, відділення, відділення, град. Бля, є СПГ. Або корнет, блядь, що тут нахуй? Корнет або СПГ, сука. СПГ. Техніка корнет, блядь. Сука, а там щось стоїть, він що, четверте відділення. А хулі він бере? Хулі вони беруть, блядь, без відділення? Можна питання? СПГ. Блядь, це була погана ідея вже брати цю хуйню, ну ладно. Створити. Зачинити. Ну, блядь, зараз подивимось, блядь. Що я тут можу взяти собі? Або зовсім взяти цей міномет, блядь, на мінометі працювати.
Это типу сколько донали последний раз?
Ні, за весь час тут показується, скільки за весь час саме донали. А ось вона стоїть, да? Да, СПГ стоїть. Bro, you don't have name squad. Squad 12. Блять, оці підараси мене вже заїбали, блять. Де нахуй цей чат, йопта? Де ці йобані чати в цій залупі? Можна питання? Як тут, блять, написати? Чат, во.
Мне кажется, что Bad Guy больше 250 кидал.
Це саме через монобанку рахується. Я читаю.
Я теж буду, блядь, писати адміном. Хулі, блядь, що, ну що це за залупа, блядь? Якого хуя він з SPG? What the fuck, squad 12? Why you take SPG if you don't have name tag? Хулі він мовчить, блядь, о, довбойоби йобані. Мені теж взяти нахуй беху і кататися самому, блядь.
Кай.
Сука, які нахуй довбойоби, блядь. Просто в нього немає цього теху йобаного. Це хуйня повна, блядь. Бля, взяти міномет і роз'їбати може своїх. Я так само можу.
Мне продлили срок замки до взятия фулки.
Я так само можу. А, він без ролі екіпажу, блядь, це не можна. Да, водія я не можу взяти, сука. Ну ладно, хуй з ним. Бля, взяти міномет і в'їбати його нахуй. Мені здається, це було б імба. Хоча можна було б, знаєте, що зробити? Зараз покажу, блядь. Як це робиться нахуй. Де цей хуй?
А если я ливну варн?
Да? Ну це печально, мільйонер. Єбай, вони попоздавали аж туди, блядь. Добре, зараз з міномета нахуй їх же захуярю. А хулі вони всі мовчать, блядь, командири просто нахуй тиша. Їсти трохи хочеться. Це право. Заєбісь. Ахуєнний танк. Бля, арабські сервера це пиздець, це вже зрозумів, блядь. Коли граєш вдвох, набагато краще на арабському сервері. Бля, ну що за хуйня? За що знову кидають попередження, блядь, несправжня активність. Я навіть змінив собі, блядь, хуйню. Ну це прикол. Я позміняв собі трохи трансляцію навіть. Ні, вона далі.
Помнишь лидера Балас?
Да, пам'ятаю.
Squad 10. Squad 10.
Лин который.
Хуй Марсель якийсь, блядь. Лін который. Ну і що? Що сталося? Що не так? Де 12-й, сука? Я його зараз заїбашу. А його вже в'їбали чи що нахуй? Серйозно? Ні, він. А він на піхотці, блядь. А де він є нахуй?
Когда мы каптились вдвоем против 10.
Ну і що? Що не так? Що сталося? Можна питання? А вот, squad 12, бачу. Мені потрібно буде пристрілятися трохи. Нічого страшного, блядь. Мене, щоб він далі стояв на місці, блядь. Щось пише через церковний курс Салтовка, але це печально. Я чесно, да, та я пам'ятаю.
Стати.
Що, мільйонер? Що таке? Що сталося?
Блядь, це така хуйня, за що кидають попередження, йопта?
А что там летит?
А я не їбу. Мабуть, молнія якась, я хуй його знаю. Скоріш за все. Ну, в основному ж вдень літають молнії, я читаю. Так, тут трохи водичка, від водички потрібно від'їхати. Блядь, брат, пиздуй, не потрібно тобі воду, йопта. Наліво потрібно, давай, наліво, все, погнали. Там мостик є, погнали по мостику, блядь. А все, він здох, да? Бо що з ним? Ні, він не здох.
Если молния, то максимум окно бахнет.
Ну, хуй його знає, блін. Так, їбать, становимось тут, блядь. Ставимо сюди точку, нахуй. Де він там є? 350 метрів дистанція, блядь. Хуярс. Хуярс.
От то кайда то пропал.
350 метрів. 77, блядь. 350 метрів. Ну да, 76, блядь, десь. Він все ще там? Да, він все ще там.
عارف يا ولد الحرام يا squad اثنين، ما تبطلش قصف نهار أمك أحرف.
400 метрів, блядь. 75 і 7.
شبك يا زلمة شبك. يا شباب تصرفونا معه يا شباب.
Зараз подивимось, блядь, зараз його в'єбу нахуй.
Squad 3 بس يا حبيبي.
А их же Майк всех забанил, потому что милые они больше не заходят.
بس يا حبيبي يا فلفول يا قدين يا حلو.
Да, та я ж пам'ятаю цю хуйню.
تعال اعطيني نفس، تعال
صافي عادي. طيب يلا.
تعال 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 اعطيني نفس، تعال.
Давай трохи дальше, трохи ближче, блядь.
يا الحمار يا الحمار يا الحمار.
Трохи сюди. Блядь, щас я його не роз'їбав, нахуй. Большая Даниловка, Серда, Салтовка, внимательно. Бля, та хулі він ще живий, а? Як я просто намагаюсь кудись запіхнути, так я своїх лише їбашу. Наскільки я це помітив, блядь. Короче, там между 300, 350, ну, между 350 і 400, це 76, можливо, десь. Бля, от його в'їбали. Nice Squad 12. Просто, блядь, такі нахуй довбойоби, блядь.
Блин, тогда было кайфово, когда ты стоял.
Да, коли я лідером був, да, було кайфово, це зрозуміло. Це 100% було кайфово. Блять, пизду, виходимо. Попереду не свої повинні вже бути, йопт. Я тут тільки що хуя бачив. Цю хуйню перелізти можна? Цю хуйню перелізти не можна. Блять, тут тільки що хуй був. Да, тут є хуї, блять.
Тебе же варн дали.
Мені? Ні, мені не давали мені. У мене варна не було. Я чи так. Мені. Та я не знаю. Ну що, я тоді повністю лівнув просто і все. Так, тут є дірочка. Ми в цю дірочку заходимо. Іди нахуй, довбойоб.
Ще та байлі по 70 кіло.
Да, та тоді було весело, да, це зрозуміло мені. Ой, в пизду, ладно, блядь, з цим попередженням. Знову попередження. Ви що, єбануті, блядь, ну що це за хуйня? Блядь, це такий нахуй прикол, блядь. Чому ця залупа дає мені попередження, блядь? Ладно, давай, я закінчую в пизду.